Цілеспрямованість та непереборний оптимізм. Пан Іван проходить реабілітацію в Рівненському обласному госпіталі через травму хребта, завдану уламком міни. Поранення військовослужбовець отримав неподалік Бахмута. Чоловік відбивав штурм противника. Це зробити вдалося, але ворог встиг вразити й позицію наших військових. Пригадує, першу допомогу надали побратими, а далі запит на евакуацію.
Мені взагалі пощастило з цим. Я не дуже довго очікував на неї, як буває іноді, хлопці там і днями, і тижнями чекають. Мені пощастило, там буквально за декілька годин вдалося мене вивезти.
Реабілітація військового складається з ерго- та фізіотерапії. Обидві вкрай важливі. Головне завдання ерготерапії – адаптувати людину до навколишнього світу та зробити її самостійною.
Людина має сам бороти свої якісь там фізичні вади, якісь свої фізичні бар'єри, тригери, і це все е, пере, ну, пересилувати себе і робити, намагатись робити самостійно.
Не менш відповідально військовий ставиться і до психологічної реабілітації. Регулярно відвідує консультації зі своєю психологинею та каже, із задоволенням ходить на різні види терапії.
Треба максимально зайняти свій час, бо людина, коли має, знаєте, пустоту, то ця пустота потім заповнюється всяким безладом, непотрібними речами, і вони з часом тебе навпаки тільки гірше тобі роблять.
Хочу відмітити те, що він достатньо мотивований, достатньо відповідальний, досить так зосереджено ставиться до свого здоров'я, до того, що є навколо, що йому потрібно досягнути, так і на що треба найбільше звернути увагу.
На заняттях з фізіотерапії військовий вчиться долати бар'єри самостійно – бордюри, сходи та високі пороги. Асистентка фізіотерапевта Тетяна Шолота розповідає, що бути мобільним на кріслі колісному можливо, все залежить від бажання.
Труднощі зазвичай виникають, коли в пацієнтів немає бажання працювати, які не бажають нічого робити, в яких закінчилось життя, і вони просто, ну, просто лежать на ліжку.
Пан Іван, розповідають у госпіталі, уже досяг чимало. Невисокі перешкоди та бордюри йому не страшні. Робить зусилля над собою не просто так. Поставив собі за ціль досягти максимальних успіхів у реабілітації та зустрітися з батьками. Зараз чоловік тримає своє поранення в секреті від них, аби не засмучувати. Своїм колегам зичить насамперед здоров'я.
Побажати їм, звісно, здоров'я, витримки і, ну, максимально бути безпечними в тій роботі, яку вони виконують.
Валентина Захарчук, Альона Фроленкова, Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.